Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляю вашій увазі земельну ділянку в місті Івано-Франківську, мікрорайоні Опришівці загальною площею 7 сотих. Ось оце від одного краю. Ділянка йде правильної форми до цього паркана. По суті, з однієї сторони є паркан. Ось оцей тягнеться туди. Сітка, правда, ну але є. І тягнеться туди та сітка в кінець. Там позаду є також паркан, і тут є такий паркан уже як повністю озеленення. Хотів що сказати, на земельній ділянці є міська каналізація. Дорога тут підсипана шутрова. На вулиці залишилась практично одна ця ділянка. Тобто вся вулиця забудована дорогими будинками. От приблизно такі всі будиночки, приблизно по 200 тисяч коштують тут будинки. Від 100 до 200, в залежності від наповнення та ремонту. Дорога є з двох сторін, дуже тиха. Сюди є виїзд також на вулицю Коновальця. Це, по суті, є місто. І по Коновальця там за 2 хвилини ви автомобілем доїжджаєте до центру міста. Ось така діляночка. Це така полукруга, сусідські такі тут будинки. І ця діляночка. Ось вона так сюди, туди правильної форми, прямокутник. Позаду там також є зелена зона. І можна ще там собі щось розміщувати за парканчиком, зробити або зробити нову огорожу, або ж зробити в тій огорожі проріз та зробити там ворота, і собі можна там територію ще обробляти додатково. Якщо у вас будуть якісь питання, зацікавить дана ділянка, будь ласка, звертайтеся, дзвоніть. Внизу під відео будуть контакти, і радо вам допоможу і посприяю в покупці даної ділянки. Ще хотів сказати, що є світло, є також на ділянці, і вода там є скважина. До побачення.